Хто може бути усиновлювачем? Що необхідно для того, щоб стати усиновлювачем? Якщо говорити про загальну процедуру усиновлення, відповідно до статті 211 Сімейного кодексу України усиновлювачем може бути дієздатна особа віком не молодша 21 року, за винятком, коли усиновлювач є родичем дитини. Особа, що старша за дитину, яку вона бажає усиновити, не менш як на 15 років. Однак у разі усиновлення повнолітньої особи різниця у віці не може бути меншою, ніж 18 років. Також подружжя може бути усиновлювачами. Особи, які не перебувають у шлюбі між собою, не можуть усиновити одну і ту ж дитину. Але якщо такі особи проживають однією родиною, суд може постановити рішення про усиновлення ними дитини. Якщо дитина має лише матір, вона не може бути усиновлена чоловіком, з яким її мати не перебуває у шлюбі. Якщо дитина має лише батька, вона не може бути усиновлена жінкою, з якою він не перебуває у шлюбі. Для того, щоб стати усиновлювачем, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання та у присутності її працівника написати заяву про взяття на облік кандидатів в усиновлювачі. Також є більш доступна опція подачі заяви через портал Дія. Звертайтеся до GARO LAW Office, і ми допоможемо розібратися з усіма питаннями щодо процедури усиновлення.